Зараз у цій залі Вадим Коломієць проводить тренування з йоги. На заняття прийшло вісім дівчат. Вадим Коломієць, окрім карате, займається ще і йогою. У йозі він дванадцять років, з них три він викладає її іншим. Говорить, нині кількість тих, хто займається, суттєво не змінилась. Хтось уїхав, хтось навпаки прийшов. Дівчата говорять, йога дає їм віру і сили на майбутнє.
На що воно потрібно мені? Ну, щоб не закоснути, щоб була наснага на наступний день, на наступне життя і дати віру своїй сім'ї, яка тут.
Стресс снимаю.
І допомагає?
Очень, да. Я в двадцать лет уже в спорте и знаю, что только это помогает снять стресс. Очень страшно идти, дойти сюда очень страшно. Но есть напарница, беремся за руку и идем.
Вадим Коломієць впевнений, йога допоможе дівчатам подолати важкий етап у житті.
Допоможуть і їм, і Україні перш за все. Україна понад усе.